При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Дональд Трамп сьогодні герой дня і заявив, нагадаю, що війна Росії проти України може загостритися в майбутньому, і розкритикував політику чинного президента США Джо Байдена у питанні війни в Україні. Водночас обраний лідер знову оголосив, що збирається взяти під американський контроль Гренландію і Панамський канал, і у відповідь отримав досить м'яку реакцію данської прем'єрки, що розлютило данських опозиціонерів. Більше про скандальні заяви Дональда Трампа Олександр Мужичук.
Дональд Трамп ще не встиг переїхати до Білого дому, як знову відзначився сенсаційними заявами. За дванадцять днів до інавгурації обраний президент США не виключив, що його прагнення взяти під американський контроль Гренландію і Панамський канал доведеться реалізовувати військовим шляхом.
Thank you very much. It's an honor to be with you. Many things are happening that are, uh, so thank you all for coming. We'll take a couple of questions, yeah.
Чи можете ви запевнити світ, що, намагаючись отримати контроль над цими територіями, ви не використовуватимете військовий чи економічний примус?
No.
І чи можете ви трохи розповісти нам про ваш план?
Yeah, I can't assure you, you're, you're talking about uh, Panama and Greenland.
Я не можу вас запевнити щодо жодної з цих двох територій, але я можу сказати, що вони потрібні нам для економічної безпеки.
No, I can't assure you either of those. But uh, I can say this. We need them for economic security.
Панамський канал був побудований для наших військових. Я не збираюся зараз нічого обіцяти.
Panama Canal was built for our military.
Можливо, доведеться щось зробити.
I'm not gonna commit to that.
Панамський канал життєво важливий для нашої країни, а ним керує Китай.
It might be that we'll have to do something. Uh, look, the Panama Canal is vital to our country.
Ми віддали Панамський канал Панамі. Ми не віддали його Китаю, і вони зловживають нашим подарунком.
It's being operated by China.
На мою думку, саме через Панамський канал Джиммі Картер програв вибори.
China. We gave the Panama Canal to Panama. We didn't give it to China. Number one in, in, in a very short period of time.
Протягом цієї ж прес-конференції в Мар-а-Лаго Трамп заявив, що хоче перейменувати Мексиканську затоку в Американську, а ще може зрозуміти почуття Росії щодо вступу України до НАТО.
Because you sort of the opposite of Biden, where he's closing everything.
При цьому Трамп зауважив, що планує зустрітися з Путіним у найближчі півроку. Прокоментував він і тему приєднання Канади до США, заявивши, що вона має стати п'ятдесят першим штатом.
Чи розглядаєте ви також можливість застосування військової сили для анексії Канади?
No. Economic force.
Ні, економічна сила, тому що Канада та Сполучені Штати разом будуть лише міцнішими.
Because Canada and the United States would really be something.
Ми позбавимося цієї штучно проведеної лінії.
You get rid of that artificially drawn line.
Тим часом до Гренландії, яка є автономною територією Данії, прибув син обраного президента США Дональд Трамп-молодший, який грав одну з ключових ролей у передвиборчій кампанії свого батька.
Ні, ми тут не зустрічаємося з політиками. Цього немає у розкладі. Ми тут як туристи.
Місцевим жителям Трамп-молодший, зокрема, запропонував послухати з телефону висловлювання свого батька щодо Гренландії.
Well, we need Greenland for national security.
Нам потрібна Гренландія для національної безпеки.
I've been told that for a long time, long before I even ran.
Я говорив про це вже давно, задовго до виборів.
I mean, people have been talking about it for a long time.
У вас там приблизно сорок п'ять тисяч осіб. Люди насправді навіть не знають, чи має Данія які-небудь законні права на острів.
You have approximately forty-five thousand people there. People really don't even know if Denmark has any legal right to it.
Якщо вони в них є, вони повинні віддати Гренландію, тому що вона потрібна нам задля національної безпеки, задля вільного світу.
But if they do, they should give it up because we need it for national security. That's for the free world.
Я говорю про захист вільного світу.
I'm talking about protecting the free world.
Подивіться навколо, для цього навіть не потрібен бінокль.
You look at, you don't even need binoculars.
Усюди китайські та російські кораблі.
You look outside, you have China ships all over.
Ми не дозволимо цьому статися.
Данська прем'єрка Мете Фредеріксен, коментуючи заяви Трампа, зазначила, що у неї не вистачає фантазії, аби уявити, що все дійде до військового конфлікту. Вона заявила, Данія не хоче торгової війни зі США і тільки місцеве населення може визначити майбутнє Гренландії.
Så er Grønland ikke til salg.
Гренландія не продається.
U S A er vores absolut tætteste allierede.
США є нашим абсолютним найближчим союзником, і це стосується всіх питань оборони та безпеки, а також Північної Атлантики, де зростає напруга.
Vi vil altid gerne arbejde tættere sammen med amerikanerne. Det gælder i alle øh, forsvars- og sikkerhedspolitiske spørgsmål.
Ми явно зацікавлені у тому, щоб саме США відіграли ту значну роль, а не Росія чи інші країни.
Det gælder også Nordatlanten, hvor spændingerne tager til. Øh, og vi har set med vestlige briller en meget klar interesse.
Але Гренландія для гренландського народу.
Нагадаю, Гренландія розташована на найкоротшому шляху з Північної Америки до Європи та Росії, що робить її стратегічно важливою для США. Тут є американський космічний центр протиракетної оборони. Раніше Трамп пропонував купити Гренландію і обіцяв у соцмережах зробити її знову великою, а її мешканці в такому разі мали б величезну вигоду, якби найбільший острів світу став частиною США. В свою чергу, гренландський прем'єр під час новорічної промови наголосив, що жителі острова хочуть звільнитися від кайданів колоніалізму. Олександр Мужичук, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.